Вітаю на каналі Codama. В цьому відео розглянемо створення та оплату рахунку. Після того, як замовлення набуло статусу в роботі, можемо створити рахунок. Для цього в пункті «Пов'язані документи» натискаємо на знак додавання напроти напису «Рахунки». З'явилась форма «Новий рахунок». З випадаючого списку обираємо склад рахунку та зберігаємо. На сторінці створеного рахунку натискаємо на напис «Провести». З'явилась можливість додавання платіжного доручення. Напроти пункту проводки натискаємо на знак додавання. Відкрилась форма «Додати проводку». Вписуємо номер документу. Всі інші значення заповнюються автоматично. Перевіряємо і натискаємо «Зберегти». Відкрилась сторінка проведеної оплати. Для повернення на сторінку рахунку натискаємо на номер рахунку в пункті «Пов'язані документи». Так виглядає повністю сплачений рахунок. Підписуйтесь та дивіться більше навчального матеріалу на каналі Codama.